Наши добрые дроны летели всю ночь. Ну и день продолжается тоже очень бурный в Российской, в Российской Федерации. До сих пор, кстати, продолжается, особенно в Москве и Московской области. Ну, все по порядку. Налет добрых, добрых дронов на Российскую Федерацию, Москва, Подмосковье, Тульская область и Орловская область. Вот три области, которые сейчас ночью и сейчас подвергаются, подвергаются налету наших добрых дронов. В частности, научно-производственное объединение «Базальт» подверглось атаке наших дронов. Это российская оборонка. И они, этот завод «Базальт» производит авиабомбы и другие средства поражения. То есть боеприпасы. Это практически эн пэ о, которое производит боеприпасы, начиная от авиационных, заканчивая, заканчивая артиллерийскими. Тула тоже атака, но Тула тут понятно, Тульский оружейный завод, один из самых больших. Там кроме оружейного завода еще есть целая куча предприятий оборонки. Я почему так говорю в общем, почему, потому что пока что нет детализации. И, на, и дроны летят. Вот рашисты выкладывают, рашисты выкладывают в социальные сети ролики, где показывают, что, белое, что день, солнце светит, а, а дроны летят. В Москве, кстати, введен план ковер. Не работает э, ни один аэропорт, все самолеты стоят на земле. В аэропортах э, российской столицы э, и, э, и коллапс. С, э, самолеты, самолеты стоят с полудня вчерашнего дня, то есть с двенадцати часов вчерашнего дня. Э, только в Шереметьево за сутки был задержано восемьдесят один рейс. тридцать рейсов перенаправили на другие аэропорты. семь рейсов отменено. Похожая ситуация в Домодедово. Там задержали семьдесят рейсов, тридцать шесть перенаправили, десять отменили. Многие ждут вылета уже больше суток. В самом Подмосковье слышны звуки работы российского П В О. В Рязани нефтепере-, нефтеперегонный завод. Наконец-то мы вернулись к российской нефтянке и начинаем ее атаковать. А то, видимо, очень много... Видите, как вчера один танк нам удалось подбить, а сегодня, видимо, топливо подвезли, уже, уже мы четыре танка вывели из строя. То есть, то есть нефтеперегонные заводы — это цель номер один должна быть, стратегическая. Топливо — это кровь армии. И вот очень хорошо, что, видите, Рязанский эн пэ зэ уже сегодня атакован нашими добрыми э, дронах, дронами.
Так відомо, що в Липецькій області Росії під ударом Б П Л А опинився Завод «Енергія». Це найбільше в Росії підприємство з виробництва хімічних джерел струму. Йдеться, зокрема, про акумулятори для військових дронів. Також його продукцію використовують в авіації, морському флоті, радіотехніці, системах різного військового та цивільного призначення. За це підприємство також внесено до санкційних списків Є С, Сполучених Штатів, інших країн. Ну і російські ЗМІ повідомляли також про пожежу на території заводу, а також близько навіть дописали щодо постраждалих. Дуже дивно, адже вони зазвичай не пишуть, у них там ні руйнувань, ні постраждалих немає. Тут російські ЗМІ дописали, що близько чотирьох людей постраждало, а місцеві жителі чули десятки вибухів у небі. Влада попереджала також і про можливі обмеження в роботі інтернету та мобільного зв'язку, щоб підвищити ефективність захисту від безпілотників. Ну і багато відео також уже мережею шириться. Ми ж нагадаємо, що Росія також заявляла про атаку і майже нібито п'ятсот дронів атакували Російську Федерацію за дві доби, і деякі з них летіли на Москву. І всі нібито були збиті. Атака дронів спричинила зупинку роботи аеропортів Москви та інших міст, а також пошкодження, де понівечено покрівлю багатоквартирного житлового будинку. Як повідомляють росЗМІ, двадцять другого травня також довкола Кремля силовики виставили посилені пости з військовою технікою, зокрема із комплексами РЕБ, і в окрузі зникли зв'язок та інтернет. Знову ж таки, вкотре про це повідомляли і самі рашисти, дописували, що проблеми зі зв'язком та мобільним інтернетом, а от на території об'єкта Роснефті в Рязані зафіксовано пожежу після атаки безпілотників, із яких, за твердженням Росії, було збито п'ять. А от в Підмосков'ї ударний безпілотник влучив на території військового парку «Патріота». І з початку вторгнення в Росії парк став майданчиком для військової пропаганди. Дрони вночі ще двадцять другого травня також атакували і оборонний завод «Сплав», який виготовляє авіаційні ракети та важкі вогнеметні системи. До прикладу, двадцять першого травня напередодні також в Орловській області Росії дрони атакували і завод напівпровідникових приладів. Так, за словами Коваленка, цей завод спеціалізується на виробництві мікросхем, напівпровідників, компонентів управління, які використовуються в танках, Т дев'яносто М, самохідних гаубицях, ракетах «Іскандер» та Х сто один, системах РЕБ, а також тактичних засобах зв'язку армійського рівня. Підприємство постачає продукцію до щонайменше дев'ятнадцяти підприємств воєнно-промислового комплексу Росії. Будемо далі говорити щодо наслідків терористичних атак і по Сумщині, і по Харківщині, і по Полтавщині. Також, адже цієї ночі рашисти вкотре атакували Сумщину.
Рятувальники ліквідували пожежу у житловому секторі, спричинену російською атакою. Стало відомо, що і вранці двадцять третього травня Росія завдала ударів по житловому сектору Білопільської громади. Внаслідок цього виникла пожежа в оселі мирних громадян. Співробітники Де Ес Ен Ес ліквідували займання та не дозволили вогню перекинутися на розташовані поряд помешкання, також будівлю господарського призначення. Інформація щодо постраждалих, на щастя, не надходила. Проте, як я вже зазначила, рашисти також атакували і регіон, звідки ми мовимо, а саме Полтавщину, адже вночі Ерефія масово атакувала Полтавщину, навіть спалахнула пожежа. Про таку інформацію надають обласна військова адміністрація. Зокрема, йдеться про те, що в ніч на двадцять третє травня російські війська здійснили масовану атаку Б П Л А на Полтавщину. Внаслідок ворожого удару постраждало підприємство. Також пошкоджена лінія електропередач. Про це повідомляють наші колеги із посиланням на очільника Полтавської обласної військової адміністрації Володимира Когута. І щодо наслідків обстрілу є така інформація. Внаслідок прямого влучання та падіння уламків Б П Л А в Кременчуцькій громаді було знищено будівлю одного із підприємств. Там виникла пожежа, яку локалізували підрозділи Де Ес Ен Ес. За даними Полтавської О В А, вибуховою хвилею пошкоджено сім приватних домоволодінь. Також відповідні служби продовжують роботу з подолання наслідків. Як дописав Володимир Когут, також пошкоджено лінію електропередач. Наразі без світла понад сто юридичних і майже тисяча вісімсот побутових споживачів. До того ж, через пошкоджена лінія електропередач уламками Б П Л А в Полтавському районі без світла нині залишилося понад двісті сімдесят абонентів. В ОВА наголосили, що фахівці вже працюють над відновленням постачання електроенергії. Ну і до слова, також вночі двадцять третього травня російська армія атакувала безпілотниками і Чернівецьку область. Згодом стало відомо, що в регіоні була обстріляна залізниця. Про це також з вами детальніше будемо говорити, адже бачимо, що вкотре рашисти атакують не лише цивільну інфраструктуру, а й критичну, залізничну. І ворог знову атакує залізницю. Цього разу у Чернівецькій області внаслідок обстрілу пошкоджена залізнична інфраструктура, жертв та постраждалих серед працівників та пасажирів немає. Як дописали в компанії «Продовжуємо рух», так російська армія вночі двадцять третього травня атакувала Чернівецьку область ударними безпілотниками типу «Шахед». Стало відомо, що в регіоні була обстріляна залізниця. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на Укрзалізницю. Щодо наслідків також вони дописали наступну інформацію. В Укрзалізниці зазначили, що внаслідок обстрілу пошкоджена залізнична інфраструктура. Там наголосили, жертв та постраждалих серед працівників і пасажирів немає. Також там підкреслили, що потяги продовжують рух у зазначених направленнях. Пізніше начальник Чернівецької обласної військової адміністрації повідомив деталі щодо цієї атаки. Він зауважив, що пожежа на залізничній станції в одному з районів області трапилася саме через падіння уламків безпілотника, який збила протиповітряна оборона. Далі буду цитувати, що написав посадовець. Пожежу оперативно локалізовано підрозділами Де Ес Ен Ес. Травмованих чи загиблих, на щастя, немає. Він також наголосив, що завдяки злагодженій роботі воїнів протиповітряної оборони на Буковині було знищено декілька ворожих цілей. У Де Ес Ен Ес згодом повідомили, що вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. На місці працювали двадцять п'ять рятувальників та п'ять одиниць техніки. Ну і варто зауважити, що у Чернівецькій області під ранок двадцять третього травня було чутно вибухи кілька разів. До того в регіоні оголошували повітряну тривогу через загрозу дронів камікадзе типу «Шахед». Окрім того, вибухи вранці було чутно і у Київській області. Там працювала П П О по ворожих безпілотниках, що рухались у напрямку регіону. Раніше ж нагадаємо, що окупанти атакували і цивільний вантажний потяг у Донецькій області. Тобто бачимо, що не вперше вони залізничну інфраструктуру атакують. І внаслідок удару по локомотиву машиніст зазнав уламкового поранення ноги. Його негайно госпіталізували, його життю нічого не загрожує. Проте також, якщо говорити щодо обстрілів, колеги повідомляють з двадцять четвертого каналу, що на Одещині також лунають вибухи внаслідок атаки безпілотників.